Мої вітання, друзі! Сьогодні на каналі з вами знову я, doctorjuta. І ми сьогодні пограємо щось новеньке, верніше, щось давнє забуте старе. Ми сьогодні пограємо Age of Empires другу частину, HD Edition. І грати будемо ми банальний синглплеєр, тобто ми один раз рандомно зіграємо стандартну гру, просто щоб я згадав, як це було, як це грати. І, можливо, десь іншим разом ми попробуємо зіграти в мультиплеєрі проти когось, або навіть, можливо, пройдемо якусь кампанію. Хоча це не факт, тим паче у мене вже є третя частина Age of Empires, і є бажання пограти вже й третю, яку я взагалі ще ніколи не грав. Я грав максимально тільки другу. Так, вибір цивілізації. Я би вибрав щось інше, тому що мені на рандомі завжди чомусь попадають перси. Я виберу японців, комп'ютер нехай буде рандомним. Да, нехай буде рандомним. Умови перемоги ми будемо брати стандартні, початковий час теж стандартний, мапа нормальна, ресурси, складність. Ну, складність нехай буде середня. Я грав перед цим на стандартній, нехай тепер буде середня. Ну і все інше мене влаштовує. Давайте натиснемо старт. Нехай суперник теж буде рандомним. Я ще що зроблю, я вимкну звуки. Я думаю, це буде нормально. Нехай навіть якась музичка пограє трохи.
なーに？
Так.
木を切ります。
Хто не грав ніколи Age of Empires, то може зараз подивитися, що вона собою являє. В принципі, можна її завантажити на торрентах мільйони, мільйони посилань є. В принципі, я рекомендую попробувати. Вона, ну, тобто, це звичайний RTS. Дуже схоже до, напевно, таких гуру жанру, як що? Як StarCraft. Як Warcraft, StarCraft, Warcraft мається на увазі старіший Warcraft. І вона мені дуже подобалась колись раніше, коли я ще був в школі, по-моєму, навіть. Ну, тобто дуже давно. Щоб ви розуміли, і якби я її активно грав на своєму старому комп'ютері ще. Так, я тут трошки заганяюсь, тому що мені вже потрібно... О, цікаво, о, Shift працює, круто. Я все нові і нові комбінації відкриваю для себе в цій грі. Цікаво, чи це, якщо я затиснув Shift, чи це вона буде по черзі будувати? Чи це вона зараз одну побудує, на інші всі заб'є?
В цій стратегії насправді все дуже просто, тобто нічого оригінального немає, окрім того, що в грі доволі багато є націй, кожна нація має своїх юнітів, вони в дечому відрізняються, інколи вони схожі, але це такий нюанс. О, да, вона по черзі будує, ну це кльово. Інше питання в тому, що в грі є різні варіанти перемоги, тобто можна перемогти, здолавши свого суперника, можна позбирати всі такі от реліквії, які є на карті, і забрати їх в монастир, можна побудувати чудо, яке будується на останній епосі розвитку. Тобто так, в грі є певні епохи розвитку,
収穫します。
і кожна нова епоха дає якісь нові навички, нові гілки розвитку технологій і, напевно, нових юнітів. Так, я ці звуки вже почав забувати, як вони звучать. Тут такий ще дуже-дуже такий настирливий звук, коли в цих от поселенців закінчується розсада на полі, тобто немає вже що збирати, тут такий неприємний звук з'являється.
立てます。立 て ます。
То це він мені такий от звук, який дуже добре пам'ятається з дитинства. І ще, на жаль, тут немає клавіші авторозвідка. Я би, наприклад, зараз цьому скауту на коні дав завдання авторозвідки і особливо не парився, де він є. А так тут доведеться, напевно, через призначення команд вручну ним побігати по карті. Можемо, до речі, до нашого суперника забігти. Він, напевно, в іншому кінці. Давайте так і зробимо. Є шанс, правда, що він на нас нападе, ну, але особливої армії в нього, думаю, зараз немає, тому перейматися цим не будемо. Так, нам на перших порах потрібно побільше. Так, ти куди побіг? А, тут, напевно, треба бігати, тут острів. О, це круто. Остров, якщо ми на острові, то ми можемо відділитися муром, але, правда, поки ми до цього муру дійдемо, це буде не скоро. Давайте зараз трошки в дерево вкладемося. 4 нехай підуть на дерево, всі інші підуть на їжу. Тут є камінь, золото, бачимо. Ну і, по суті, це всі ресурси, які є. Дерево, їжа. О, прибіг, до речі. Так, він зараз може моїх овечок покрасти. Ми, звичайно, не дамо йому це зробити. Так, ягоди ось бачимо. Ну, ягоди, от, просто їжі дуже багато видів, як можна добувати. Дерево, золото і камінь добувається тільки, відповідно, з таких от, де камінь, от золото, ну і дерево, зрозуміло, як виглядає. А їжа може добуватися з полів, яких я ще не будував, з овечок, наприклад, там, чи фазанів, збирати ягоди можна, можна полювати на тварин, ловити рибу. Ну і от, по-моєму, це все. О, до речі, ще один артефакт. Будемо мати на увазі. По-моєму, я всі варіанти перерахував.
Ну і таким чином відбувається процес зароблення ресурсів в цій грі. Що цікаво, то ресурси на мапі не є безкінечними, тобто насправді можна видобувати все золото, весь камінь, причому золото і камінь видобуваються якби найшвидше з усіх, яких наявних у нас є ресурсів. Так, я би ще побудував тут
立てます。
один млин і навколо нього вже будував би ферми. Тобто золото і камінь добуваються найшвидше, вони найшвидше закінчуються на мапі. От, прибігли. Збігаємо цей кутик.
立てます。
Ліс набагато повільніше, ну, їжа, по суті, якби вона формально безкінечна. Тобто її найбільше. Тобто дуже багато є цих тварин, всяких там місць, де водиться риба. Отак, до речі, виглядає поле.
立てます。
Нехай вже буде так, як побудував. Але просто якби можна видобути всі, позбирати, визбирати всі ягоди, побувати всіх тварин і виловити всю рибу, і тоді лишиться тільки одне джерело їжі – це поля. А щоб будувати поля, потрібно дерево. Відповідно, якщо ми вирубаємо все дерево, то і полів ми не зможемо будувати. Відповідно, таким чином, о, до речі, суперник наш. Давайте ми до нього ще навідаємося, побігаємо, що він тут робить. Відповідно, таким чином, як бачимо, ну, в грі можна використати всі ресурси.
立てます。
Після чого, по суті, так, от є ти. Давай тебе ще на дерево пошлемо. І ще одного пошлемо на їжу. Так. Після чого, якби, грати стає вже неможливо. Нових юнітів ти не набудуєш. Так, тут не можна пройти. І, відповідно, на гру можна забивати. Так, овечка. О, ще одна овечка. Так, а ну, овечки. Я сподіваюся, вас ніхто по дорозі не вкраде. Так, цей іде на поля. Давайте дослідимо вже цю технологію. Можемо, до речі, трошки його понапрягати тут. Цікаво, чи є в нього якісь вої, солдати. Ого, вони на мене нападають. Ні, не будемо їх напрягати. Просто подивимося, що тут робиться. Так. Овечки наші йдуть, бачу. Давайте ще мирних жителів. І, по суті, ми вже можемо скоро... Так, всі за нами біжать. Давайте на овечок. Тут є слідувати за юнітом. Хоч добре, хоч на цьому ще є така команда. Підемо за цими овечками, щоб їх не покрали. І заодне треба буде зараз добре острів дослідити. Так, я пам'ятаю, що гарячі клавіші, це добре.
400, по-моєму, треба їжі на те, щоб перейти в наступну епоху, але я би ще хотів зараз наступним юнітом побудувати казарми вже. Так, казарми будуються отак, да. Казарми побудуємо тут. Можна буде кораблик побудувати якийсь. Так, ще якихось овець знайшли. О, круто. Тоді давай так, коник, ти підеш за цими вівцями. Так, а ну home. Home теж працює, кльово. Так. Є вівця, є вівця. Так, ти підеш на дерево, напевно. Хоча ні, давайте почнемо вже добувати золото. У нас тут багато золота є, це прекрасно. Так, ця піде на їжу. Чарівно. Казарма будується. У нас ще є 5 вільних місць. Ну, давайте 5 ще жителів побудуємо. І після того підемо в наступну епоху. Да, давайте побудуємо ще порт. Є. Привели ми овечок. Так, його б десь... О, цей вже прийшовся до феодалів, прокачався. Ну, це таке. Це нюанс. Давайте сюди поле ще одне поставимо. Так, і мені зараз треба буде потрібно юніта вільного. Давай ми тебе сюди. Так. Тебе, наприклад. І давай ще 4 мені хатинки. Скільки коштує рибальський човник? 75. О, давайте один рибальський човник побудуємо. Так. Ти на ліс. Ти теж на ліс. На ліс треба багато людей. В принципі, ліс можна не економити. Скільки ще два жителя зараз будуть. Там побудувалася хатинка, я по звуку чую. Так, а цим треба золото, щоб будувати вже перших військових юнітів. Тому давайте вже кілька народу пошлемо на золото. Так, ось є в нас рибальський човник. Давайте знайдемо якесь місце, де є риба. Ну, тут є риба, але там мало. Більше ніде немає. О, є. Ловим. Так, тебе ми теж на дерево. З цього місця ми одного хлопця заберемо, пустимо його на золото. Є. Так, 20. Вже пора би було б цих збудувати, хоча б 10 штук, я думаю. Але воювати я все одно буду не ними, воювати я буду іншими одиницями військовими. О, є. 5. Достатньо буде. Так, все, давайте переходимо в наступну епоху. Ми теж вже можемо. Так, це теж на золото підемо.
Ліс здобувається. Я сподіваюся, там один цей вже дозбирає ті ягоди. Так, ця дівчинка піде на... Не так. Піде на поля. Їжі нам треба буде багато. Так, тут все окей. Можна побудувати ще один рибальський човник. І, в принципі, так. Тепер нам потрібні тільки мирні жителі, щоб якби... Є рибальський човник? Немає. О, поле закінчилось. Оцей звук, що тільки що був, то от я його так дуже добре пам'ятаю. Давай теж. Так, є вже рибальський човник? Ще не... О, зараз вже має бути. Я хочу ним трошки поплавати, роздивитися, що це у нас це озеро, це вихід до моря якийсь. Навіть позначимо тебе на гарячу клавішу. Так, тут ще все. Дослідження триває ще поки що. Ні, це, напевно, море. Да, це море. Давайте попливемо ще в цю сторону. Глянемо тут територію. Ще п'ятерочку нам. І ще нам п'ятерочку жителів. Є. І давайте вже перші апдейти робити. 75 мені треба їжі. Є, пішли, давайте на їжу апдейт зробимо. Так, отут треба розвідати територію. Кораблик є. Да, тут цікаво, чи тут є якесь сполучення з континентом. Ні, немає. Це такий якби півострів, апендикс, це добре. Сюди до нас ніхто не зайде, ну якщо, звичайно, не висадиться на якомусь кораблі. Але я думаю, він цього не буде робити. Давайте переконаємось просто в тому. А ні, тут є прохід. Воу. Чи немає? Так, там десь поле. Так, ще на золото одного хлопця. Одного на їжу. Ще одного на їжу. Так, інших підемо на дерево. Так, я дуже хочу, щоб це був апендикс, щоб тут не було з'єднання з континентом, бо мені якось так більше подобається. Так, це острів. Така собі Японія в мініатюрі. Пливемо сюди і пропливемо. Добре. Тут десь була риба, давайте будемо її ловити. Ще три рибальські човни набудуємо собі. Так, розвідка, пішли. Так, а де вже наші хлопці побігли?
Вони такі любителі за кимось погнатися. Так, цей апдейт теж ми зробимо. О, ще один артефакт, кльово. Так, що би нам побудувати? Давайте побудуємо... Ні, перше побудуємо кузню. Так, цей на ліс. Цей на поля. Так, поки що нікого не будуємо, тому що у нас там зараз скоро будиночки закінчаться. Або, в принципі, можемо зараз звідси когось забрати і отак акуратно набудувати собі 5 будиночків. Так. Цікаво, що буде, якщо я поставлю... Я вже забув, що дає оця рибальська ця от сітка. Давайте побудуємо рибальську сітку. Але я б хотів ще якесь джерело знайти. З рибою, мається на увазі. Так, там треба поля поперезаправляти.
いいよ。
Ага, нема лісу. Оу. Це дивно. Тобто не дивно, це нормально, бо я так набудував тут. Хто на нас напав? Оу. Аж так. Ну давайте вже прокачаємо тоді юнітів, якщо на нас нападають. Да, зашвидко вони щось почали на нас нападати. Хоча, може, нормально. Так.
なに？
Ще одне поле. На ліс. Ого. Зробимо отак. І давайте одну галеру побудуємо. Їм з галерами складно. Можна отак зараз зробити, тоді вони всі забіжать всередину, будуть всередину відстрілюватися. Сподіваюсь, справимося. Давайте тоді ми ще побудуємо... Ні, це більше нічого не побудуємо. О, давайте башту побудуємо десь тут. З баштою їм буде важче пройти.
Ха. Так. Щось ми розслабились. Давайте ще нам п'ятьох жителів. П'ятьох. Тут бачу, хлопець байдики б'є, пішов на золото. Давайте мені ще одну галеру, навіть дві. Так, тут ми все прокачали. На золото треба зробити апгрейд. Ось він. Так, поки що нема сенсу будувати рицарів цих. Хоча можна сюди їх всіх загнати. Так, і давайте побудуємо. Ага. Що нам треба? 50 дерева. А давайте сюди. Будемо поки що добувати ліс. У нас лісу небагато. А що тут бракує? А, тут каменю бракує. От, до речі, камінь, за камінь вже братися. Камінь у нас тут. Камінь дуже швидко чомусь добувається. Не знаю, може така специфіка гри. Ого, цей вже в Castle Age пройшов. Так, є ще десь рибу половити нам тут? Чи давайте сітками будемо все будувати? Так, і можна попробувати вже прокачувати наших солдатів. Так, тільки не треба за ним бігати. Є. А можна просто-напросто побудувати стіну отут. Це якби дуже сильно уповільнить їхній прохід. Ось так. І що ще мені? Давайте я тоді заберу звідси двох. І пошлю на камінь їх. А сюди ми просто отак зробимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Єсть. Стійте тут, нікуди не біжіть.
Так, оцей, по-моєму, ремонтується в доках, так? Я правильно розумію? Ні, а як його ремонтувати? Окей, потім попробуємо це зробити за допомогою юніта пішого. Так, тут. Давайте зробимо швиденько всі апдейти тут. І я думаю, пора будувати вже і кузню, і... Ой, не кузню, і конюшню, і для стрілків місце. Так, зробимо ще цей апдейт на камінь. Так, це добре, що ми на такому півострові. Я думаю, що у нас не буде проблем з ним справитися. Є, давайте ще 10 цих хлопців. Так, тут же всіх? Да, тут же всіх навидобував. І тепер мені потрібно... Давайте ще нам... На що нам потрібно? Ну, давайте сюди нам 2. Так, цей збудував. Є. Ліс і золото витрачається. Нормально. Так, на ліс треба буде ще зараз побільше пустити хлопців. Лісу вроді у нас немає з лісом проблем. 2, 3, 4, 5. Поїхали. Так, от шкода, я не можу розвернути. Мені... О, я не знав, що середня клавіша перемикає між вільними жителями. А ні. Так, я не можу зрозуміти, чому він тут проходить. Ага, ось, бачу. Тут треба добудувати кусок землі. Так, два поля зразу. Жителі будуються. Давайте ми ближче збудуємо оцю пилораму, щоб далеко не бігати їм. Так, цей хлопець звільнився, піде на поля.
Так, і ніби все окей. Про кузню не забуваємо. А, тут можна вже прокачувати стрілків. Все, є. Побудуємо тепер тут ворота. І башти десь. Дві штуки. Думаю, цього буде достатньо. Пробуємо ще галеру поремонтувати. Все. Прокачаємо тепер оці апдейти і підемо в наступну епоху. Тут-тут-тут-тут-тут. Так, а що середня клавіша робить? Я не розумію. Будівлі просто примикає. Дивно. І ці ворота треба буде замкнути, щоб ніхто з них не вибігав. З наших хлопців, бо вони таке люблять робити. Є. Тепер башту. Башту ми одну тут поставимо. Так, ти довго тут будеш бігати? О! Оцей апдейт я забув зробити. Робимо. Поле ми прокачаємо. Так, що, ці штуки можна тут поставити в чергу. Мається на увазі відновлення полів, щоб постійно до них не бігати. Тут все добре. В ці башти ми поставимо лучників. Ого! Це він нападає на наші ці? Да, в нього сильний флот. <laughs> Я думаю, на морі ми програли. Та й в принципі, напевно, ми програли. Окей. Де поле використалося? А, да, вона в черзі стоять поля. Я думаю, на цьому можемо закінчувати гру, хлопці, дівчата. <laughs> Мені ще вчитися, вчитися і грати, верніше згадувати і згадувати. А я ж наразі кажу вам, друзі, бувайте. З вами був doctorjuta, це було Age of Empires. Обов'язково, коли ще запишемо якусь серію, ставте лайк, якщо вам це сподобалося. <laughs> А побачимось в наших наступних випусках. До зустрічі!